Друзі, всім привіт! Хочемо представити вам квартиру в Gandia. Вона знаходиться неподалік пляжу. Одразу хочу показати, що ми маємо тут паркомісце, маємо ліфт, ось такий під'їзд і її ціна 153 тисячі євро за 81 метр квадратний. Ми маємо 3 спальні та 2 санвузли. Ось так виглядає наша перша спальня. Маємо 2 ліжка, також вмонтовану шафу, місця достатньо. При вхідній зоні одразу маємо кухню, електрична плита. Кухня невелика, але все необхідне є. Також відокремлений господарчий блок і вид з вікна в нас тут в патіо. Рухаємося далі. Маємо ось таку вітальню, простора вітальня. І в нас є вихід на терасу. Що мені подобається, тераса дуже велика. Можемо поставити якісь додаткові столи, так, пити тут каву. В принципі, дуже і дуже комфортно. Вихід з тераси і вид на наше подвір'я. Рухаємося далі. Ще одна спальня. Тут є двоспальне ліжко, вона вже більш простора. Є гарнітури, так, вікно теж виходить на нашу вулицю і вмонтовані шафи. Вмонтована шафа. Навпроти ми маємо невеликий санвузол, в якому є унітаз-умивальник. Ось так він виглядає. Поруч маємо другий, він вже трішки більший, з душовою кабіною. В принципі, по ремонту в порядку, може десь якісь речі потрібно буде замінити, але в цілому непогано. Ще одна спальня, в якій розташовані два односпальних ліжка. Вікно в нас в цій спальні виходить в патіо.